Доброго здоров'ячка всім! Вітаю вас на моєму каналі, на нашому з вами каналі. І сьогодні у нас сімнадцяте жовтня двадцять п'ятого року, п'ятниця. І огляд моїх рослин квітучих і неквітучих. Ось тут у мене квітучі. Ви бачите, який тиждень я показую. Вони цвітуть, цвітуть, радують. Хирита яка шикарнюща. Ось гібіскус помаленьку бутон, літом швидше ростуть. Зараз сонця майже немає, дуже рідко виглядає, нетривалий час ми його бачимо. Ось. Звичайно, що квітам цього не вистачає. Але ось ці цвітуть. Молодці. Так, там ріпсаліс розрісся так гарненько. Треба познімати ось на пеларгонії, квіти почистить. І не знаю, чи її обрізати. Ви знаєте, літом я її е, встигала поливати. Зараз вода стоїть, вода, ґрунт вологий і приходиться рідко коли поливати. Так, тут бігонія, як завжди, класнюча, хлорофітум, тому, мабуть, він не страдає, що сонця немає. Тим паче у мене тут цілий вечір світло горить. Вчора, правда, не горів, бо нам від-, відімкнули були. Якраз гості в нас були, і в нас романтична вечеря була. Не при свічках, але хватає всяких у нас приладів, які дають світло. Ну, починає, починаємо на лоджії з хої. Ви подивіться на цю красу. Ну, <laughs> ой, вже ось-ось зацвіте. Ось ці особливо, бачите. О, оце цвітіння буде. Імбир до сих пір ще в бутонах, бачите? Теж, мабуть, не хватає йому сонця. Тут не холодно, але сонця не хватає.
Ось, бачите, грушки тут понарощував і тут горщик який, якої форми. Гібіскус. Одну гілку я залишила, і от бачите, три, там четвертий бутон росте. Так, давай сюди тебе листочок, щось там, ану, зачепився. О, там на бугенвілії такі голочки. І зачепив. О, що це я роблю? Краще було так. Він спирався. От, чи як його. Ось не можу. Ну, хай буде так. Бо ще це поламаю. Так, ця колерія цвіте, продовжує. А ця вже буду обрізати її. Хай вона відпочине. Ну і ця хоя, ось дивіться, та, що закрутилася у мене. О, отут вона наскільки тісно закрутилася, що навіть зажала там місця, де повинні бути листочки і цвітоноси. Отут я бачила, ось тут би й був. Я думала, може послабить, але я боюсь, що я зломлю. А далі ви бачите туди, там уже є. І тут пропущено. Так. Ця туди йде он з бутонами. Ось тут. Ось. Краса. Фаленопсиси мої, ось цей один уже скинув повністю десь там. А ці ще два тримають. Ще гар... А вже теж починає ось підв'ядати. А тут ось майже всі вже можна знімати. Одна квітка тільки залишилась, ні, і друга там позаду. Так що фаленопсиси будуть відпочивати. Ну, вони в цьому році цвіли, я не знаю, скільки місяців, місяців п'ять, якщо не більше, ну, десь так, плюс-мінус. Так, плюмерія. Ви бачите, що ще деякі ці гілочки, так да я, о, бачите, ще бутони є на деяких. Ой, ще переверну. Ось вони квіти падають внизу.
Тут фіалочки менше цвітуть, чим ті. Хоча тут у них штучне освітлення, але, мабуть, все-таки натуральне краще, коли йде з вулиці. Бо бачите, як вони відрізняються. Ті на вікні і ці. Новий листочок антуріума, бачите, який гарний, блискучий. А тоді підсихають. Ось. Там треба відрізати вже квітка ось і пов'яла. Але мені туди добратися треба складно. Тут у мене ще склад овочів. О, вчора привезли мені знову торбу перців. В цьому році неймовірний урожай перців. Тут у мене ось батат. В цьому році у них невеличкий. В минулому році був шикарний урожай. Я свій батат уже ось з горщика вже е, достала. Там у мене були черв'ячки. Зав'язалось три чи чотири. Якщо я не забуду, я в кінці прикріплю відео, о, <laughs> який урожай у мене був. Там на тридцять секунд. <laughs> Так, на цій лоджії плектрантус шикарнющий. Ну, ви подивіться тільки, як він цвіте, яке листя гарне. Гіпіаструми почали вже листя жовтіть у них, ідуть на відпочинок. Так, кава. Кава зеленіє, наливається сок. Ось, дивіться. Але збільшуються плоди. Ось, бачите? Дивіться, скільки їх. Е? Я все казала купкою, ось як тут. Кросандра, хто дивиться, я тут засохший був цвітонос, і я казала, ось вони такі, от от цвівся. І я казала, що попробую подивитися, що буде далі. Сьогодні я зрізала, я не знаю, це насіння чи ні, щось чорніє. В Гугла запитала, написав мені, що дрібненьке насіння. Ну, ось попробую посадити і що буде, буду наблюдати. Так, ну а тут, дивіться, які голки на кактуси.
Кактуси відпочивають, я їх вже минулого разу казала, що не поливаю. Ось там бугенвілія цвіте. О, скільки гілочок у неї наростила. Ось, бачите, вже жовтіють остатки листя. Тут бугенвілію я була обрізала, і тепер видно новий приріст. Так, тут кактуси а, шлюмбергера. Так, щось у мене там драцена вперлося, треба її повернути буде, бо там їй нікуди рости. Ось поверну її сюди. Так, оліандри тут я теж була зрізала гілочку, щоб світліше було рослинам, які позаду неї. Ой, мені тут я кручусь на одному місці, боюся, що я е, зіб'ю щось, звалю, бо тут п'ятачок такий мені пусінький. Так, стапелія ось буде цвісти, а ця тримається вже скільки, вже відцвітає. Ось. В цьому році поганенько цвіла. Алоє без кінця випускає. Ось, бачите? І тут ось. Да. Церапегія, то взагалі, вона у мене по всій лоджії. Я вже й не знаю, де її кінці. Ось вона по всій лоджії стелиться. О, айхризон відновився. Ось тільки я побачила. Ось, дивіться. Я думала, що все, капець, більше в мене його не буде. Бо після цвітіння все почало вмирати. Але все-таки ось трішки є. Добре. Тоді я його поближче сюди десь поставлю. От. Так, алоє сюди перенесла. О. Ну і ось тут у мене це у воді стоїть.
Каланхоя. Я була зрізала, бо вже в стелю упиралися, я б зрізала була. І там внизу на полу стоїть в пляшці з водою. І подивіться, який він міцний. Дивіться, який товстенький. Я не знаю, зацвіте він чи ні. Мені подобається, як цвітуть каланхоя. Ці теж спустила вниз, бо теж уже під стелею був верхушка. Але може тягнутись, тягнутись, да й не зацвіте, не знаю. Два в одному, одному горшку. Так, і будемо. Дивіться, який гарненький сукулентик. Це цві... колись цвів, ну, колись. Так тут назва у мене. О, скеля, да? Не можу й прочитати, написала правильно, не буду корявити. От. Різдвяник. Ще не видно цих бутонів, да? Хоча там уже щось мале, манюсіньке таке намічається. Мабуть, це будуть бутони. О, не скрізь, але вже є. Ось сьо я бачу. Ось тут. О, в цьому році у мене вони дуже гарні. Ті роки якісь, ось дивіться, який він у мене старющий. Ось там дивіться, які гілки там, бачите? Це молоді наросли в цьому році, а там воно він старий-старий у мене. Шлюмбергера. Як тільки не називають. І рождественник, і декабрист. Прийшли на кухню. Дивіться, яка ця герань тільки. А? Теж скоро в стелю упреться. Красивенна, там я її підв'язала, щоб вона не падала. Так, рипсаліси, особливо цей, який гарнюній. Це від цього. <laughs> І він, я думала, може, й не прийметься, я прямо в ґрунт гілочки втикнула. І дивіться, ось видно внизу, що йому тут гарно, скоро буде цвісти. Я так думаю.
Так, фіалочки, вони в мене тут стоять, це другий тиждень, ось треба зняти, вже цвіли. От, сьогодні я поливала їх. Зараз відпочивати від поливу, бо прохолодно, опалення в нас поки немає. Ось, сонця немає, через те приходиться поливати рідко. Рослини коматозні. Так, дендробіум. Ще не бачу, щоб він випускав бутони. Сьогодні переглядала Google фото, фотографії там шукала. У січні він у мене цього року цвів. Значить, ще час є для бутонів. От, якраз таке цвітіння було шикарне. І там відмічено, що січень місяць. Ось дивіться, оце із кросандри. Я не знаю, це насіння чи ні, але попробую посадити в ґрунт. І що буде, побачимо. Чи щось виросте, чи так нічого й не буде. Це проба вперше. Ніколи я цим не займалася, ну, з кросандрою. Я одни, од, один час любила м, з насіння вирощувати. Це в мене була улюблена справа. Купляла скільки насіння всякого, навіть вуличні рослини, однорічники, і вирощувала. А тоді наїлася цим і втратила інтерес до вирощування з насіння. Ось попробую кросандру. Цікаво буде. Ну, на цьому буду закінчувати відео. Дякую вам за те, що заходите на мій канал, на наш канал. Дивитесь, ставте лайки, дізлайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей. Бережіть себе, своїх рідних. Зустрінемось. Пока-пока. Врожай батату. Ось такий у мене. <laughs> Ой, зато коріння весь ком був обплетене. Коріння на все відро. Ось таке немаленьке.